По тисячі кожному. Під час виїзного засідання Кабінету міністрів у Запоріжжі прем'єр Денис Шмигаль анонсував нові виплати для всіх вчителів з наступного року. З 1 січня викладачі щомісячно будуть отримувати по тисячі гривень на руки, а з 1 вересня – по дві.
Так само в межах зимової підтримки уряд запроваджує і програму «Вчительська доплата». Сьогодні ухвалюємо рішення про розподіл відповідної субвенції у розмірі 4,6 мільярди гривень на перше півріччя наступного року, аби з січня місяця всі українські вчителі почали отримувати додаткову щомісячну виплату у розмірі 1300 гривень. Це буде 1000 гривень на руки після сплати податків. З 1 вересня всі вчителі отримують також щомісячну доплату в розмірі 2600 гривень. Це буде вже 2000 гривень на руки.
Також наступного року додаткові гроші передбачені на будівництво укриттів в школах, впровадження інклюзивної освіти, підвищення кваліфікації вчителів в рамках програми «Нова українська школа» та закупівлю автобусів.
Цього ж року в усіх регіонах особливу увагу ми приділили безпеці та розвитку освіти. Загалом уряд виділив 7,5 мільярдів гривень для створення безпечних умов у закладах освіти та будівництва укриттів. Це одна з найбільших інвестиційних програм у нашому бюджеті. Тільки для Запорізької області на будівництво та облаштування укриттів у школах ми виділили більше 1 мільярду гривень. Роботи в цьому напрямку не припиняються. Сьогодні відвідали вже другу підземну школу, яку збудували у Запоріжжі. Продовжуємо цю роботу наступного року, аби якомога більше дітей в усіх регіонах України могли безпечно відвідувати школу. Також у 2024 році уряд виділив 1,2 мільярди гривень на закупівлю шкільних автобусів по всій Україні. Більше 400 таких автобусів уже придбали і передали в заклади освіти. Сьогодні ми ухвалюємо рішення про виділення ще 1,6 мільярдів гривень субвенції місцевим бюджетам на закупівлю наступного року шкільних автобусів. Таким чином ми створюємо рівні освітні можливості для дітей в усіх куточках нашої країни і одночасно підтримуємо наших виробників.
Нагадаємо, раніше в рамках програми «Зимова підтримка» уряд оголосив про одноразову виплату тисячі гривень усім громадянам України. А до Дня Святого Миколая дітям з бідних сімей та сімей переселенців виділили по 6,5 тисяч гривень. Таку виплату давали на кожну дитину. А діти-сироти й діти, позбавлені батьківського піклування, в грудні отримали по тисячі гривень. Щоправда, не всі, а тільки ті, яких виховують опікуни. В інтернатах гроші не роздавали.